Зараз опинилася тут. Потрібно пройти перевірку, сумочку покласти і потім тільки зможеш попасти сюди.
Время встречи будет 12:30, как идем в автобус, поднялись.
Тут живеш, так? Це літній палац Абуль Азі, якось так. Потім використовували як гостєвий дом. Наполеон навіть тут жив. Це цікаво.
Меня спрашивают, говорят, если бы весь земной шар был бы единой страной, и вы были бы единственным правителем, то каким бы городом вы бы объявили свою столицу? Красивым городом мира, центра мира и столицей четырех империй.
Як красиво.
Отсюда, друзья, Стамбул.
Неймовірно. Ось тут колись пили люди чай, каву, снідали з родиною. Тобто це така бесідочка для чаювання.
Tenía
І тут вже Босфор.
Мы, видите, находимся прямо под Босфорским мостом.
Яка краса. Під Босфорським мостом знаходжусь. І дуже, дуже красиво.
Справа.
Яка краса. Неймовірно. Така прогулянкова територія. Прийшлось штативчик не брати. Мені сказали, що його не можна, тому я без штатива, трошечки важче знімати. Ну, це таке. Можна посидіти, подихати повітрям.
Помилуватися красою. Дуже красиво. Величезне місце, місто. І тут знаходиться поруч літній палац, але він, мені здається, на реставрації. Туди ми не заходимо. Тільки дивимось дворик і оцю прогулянкову терасу.
Hareketlenmiş demin, hareketli değildi. Oturuyordu öyle. Bak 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 gel.
Краса. Трошечки палац видно. Така паркова зона ще. І зараз знаходиться він під мостом. Ось місто продовжується. Літня резиденція. Непогано, так? Дуже красиво. Ось такі сходи. Тигр. Лев сидить. А який він красунчик. Вау.
Красивенна будівля. Льовушки ці просто неймовірні, такі красивенні льовушки. Ой, який симпатичний. Люди, до речі, заходять на екскурсію. У нас екскурсія не входить. Я трошечки зазирну. Ось так. Внутрі не можна фотографувати, тому, мабуть, із-за цього вони екскурсантів і не водять туди. Ще хочу до цього левушки підійти. Чарівний. Я йому подобаюсь. Краса неймовірна. Трошечки пройдусь садом. Ось такий парк. Фарбована водичка, таке відчуття. Чарівний парк. Пройду трошечки, подивлюсь. Часу не так багато дали на цьому об'єкті. Що це таке? Можливо, для молитв. Не розумію, що це за будиночки. Ось так виглядає.
Тут вихід на Босфор. Красивенний палац. Хтось навіть з квітами тут на фотосесію приходить, так красиво. Вау! Дуже красиво. Велично. Ось така краса, неймовірно. Так виглядає. Дуже подобається. Все, йду вже на вихід. Так що, як красиво, просто неймовірно. Ручки. Все, тут далі. Все, повертаюсь вже в автобус. Я думаю, що мені здається, що на цьому екскурсія завершена. Мене чекає ще інша екскурсія на 2 години. Так що ще щось вдасться побачити, звичайно.
Повертаюсь у двір. Ця краса неймовірна просто. З цього боку на реставрації палац. А тут є ще така паркова зона. Зараз я підійду, і там є і тварини. Ага, тут ще, мабуть, можна посидіти щось поїстеньке. Можна посидіти.
Biz kayınla burada bir yerde
Ще тут.
Tabii o zaten 7'de bitiyor.
Turun 3 saati teknede geçiyor.
Скрізь коти.
Misafir için var ya aşırı yorucudur. Ama Ayasofya, Demir Kilise falan filan görüyor. Bir de 3 saat Boğaz turu yapıyor. Bence çok iyi. Kahvaltı yok ama öğlen yemeği var. İyi yani. Kim misafir mi diyor?
А ось це, виявляється, бесідка, де родина пила чай, сиділи. Ось так я спитала, уточнила. Так що подивилась. Тут такий фонтанчик або басейн, можна сісти каву попити, такий парк, паркова зона. Дуже красиво. Ну, кошик, якщо б ви тільки розуміли, скільки їх тут є. Неймовірна кількість. І тут олень сидить. Ось такий.
Adam 100 şey
Тут олень. Сонечко вийшло, так класно. Просто неймовірно. Там ще якийсь заклад. Тут сидить мама з дитиною.
Немаленький такий парк. Ще й тут можна посидіти. Якийсь заклад, мабуть. Да, ресторан, мені здається. Якийсь ресторан і ще тут котики і якесь цікаве дерево. Що це за дерево таке? Я такого не бачила. І киці. Цікаве таке дерево. Прям стало тепло, я вже роздягнулася. Чудово. І виходимо з такого магазину, де можна купити якийсь собі якусь цікавинку. Все, сідаю в автобус.
Не хватало. У меня все, я все.
Ось я на паромі, тут безліч машин, і зараз будемо їхати. А я піднімусь на другу палубу. Там буде кращий обзор. Все, їдемо. Цікаво подивитися. 10 хвилин займає ця прогулянка. Ми заїхали автобусом і їдемо на ту частину. Так що хоч в якомусь вигляді я на катері проїду. Хоча б так. 10 хвилин ми Азіатської частини на європейську частину Стамбула їдемо. Ось є спасательні елементи, ці круги. Ось наш автобус. Цікаво. Пропливаємо якийсь такий, мабуть, маяк. І ось так місто виглядає з моря.
Вже спускаємось, сядемо в автобус. Так що трошки встигла побігати по парому. Це було досить цікаво. Цікаво, що навіть таксі тут є на паромі. З однієї частини в іншу їдуть. Жовте таксі турецьке. <laughs> Все, заходжу в автобус.